І тому ми маємо залишатися в цій цілісній картині, що да, щось було в пріоритетах, але було і те, і те, і те, тому ми так довго або так завзято присвячували чомусь життя. Це перше. Друге, гарна дуже така знахідка, яка зараз від Олі прозвучала для всіх, що в неї було розуміння, що хочеться опиратись на себе, і це отримало форму «я сама». Дуже часто така комбінація, що коли людина заходить в роботу над собою, вона чомусь вважає, що або своїм там внутрішнім стержнем, і це чомусь автоматично звучить як «я сама, я сам». Хоча це не так. Опора на себе не випливає з того, що ви просто логічно, постійно приймаєте рішення, наприклад, одноосібно. Або вважаєте, що вам недоречно, не знаю, кружитися з кимось в якомусь питанні, а треба тільки я сама. Отут дуже гарна історія. Нібито намір був нормальний на зрощення свого стержня, але є нюанс. Як це зрозуміло, що его, яке з своєї оцеї формули недо, замість внутрішнього стержня сказав: да-да-да, я все зрозуміла, робимо тепер все само. От те, що я показувала, зміна, намір іде від центру, а потім его як фільтр його через себе пропускає. І, вибачте, як зрозуміло, так і зрозуміло.